Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Пропонуємо вам сьогодні погратися. Ми знаємо, що всі дітки люблять гратися кульками та м'ячами.
А ти любиш? Якого кольору є м'яч у тебе вдома? Давай пограємо в кольори. Називай колір, а ми тобі допоможемо.
Жовтий, зелений, червоний, синій, чорний, білий, рожевий, блакитний.
А це який м'яч? Різнокольоровий, біло-червоний. Молодці, дітки. Так, добре пограли. Кульки та м'ячики – це цікава гра. З ними гратися весело.
Пропонуємо ще пограти. Наші іграшки можуть бути різного розміру, великі та маленькі. Знайди великий м'яч. Де маленька пірамідка? Рожевий кубик великий чи маленький? А зелений? Якого кольору велика машина?
Які ви молодці! Пропонуємо вам послухати веселу пісеньку про кольори.
Червоний колір півник, помаранчевий, як лисиця, жовтий, жовтий лев. Те, що треба знати, тобі треба знати. Цей світ є, цей світ кольоровий. Цей світ є, все, що треба знати, тобі про колір.
Зелений колір жабка, блакитний колір птах, синій колір рибка. Те, що треба знати, тобі треба знати. Цей світ і є, і є. Цей світ кольоровий. Цей світ і є, і є. Все, що треба знати, тобі про колір. Фіолетовий равлик, рожевий, як порося, коричневий ведмідь. Буду знати я, все це знати я. Цей світ і є, і є. Цей світ кольоровий. Цей світ і є, і є. Все, що треба знати, тобі про колір.
До побачення, діти!
До наступних зустрічей!